Товариш полковник, особовий склад батальйону патрульної служби особливого призначення Тернопіль на слідування на ротацію вийшов. Командир батальйону капітан міліції Катрук.
Батальйон вільно.
Вільно!
Півсотні бійців спецбатальйону патрульної служби міліції «Тернопіль» відбули на схід, де на ротацію вже очікували їхні товариші. Добровольців проводжали рідні та близькі, товариші, знайомі, керівники обласної міліції, священники та волонтери. Зі слів командира батальйону Володимира Катрука, лише для двох бійців ця поїздка була першою, для решти особового складу третя та четверта ротація. Тому особливих хвилювань щодо поведінки добровольців немає. Кожен знає, що в якій ситуації має робити. Але там серед війни та розрухи штатних випадків, як правило, не буває. Тому за кожного, хто їде на схід, моляться та хвилюються рідні.
Провожаю хлопця. Ну, він же їде в третю ротацію, то вже якось привично трошки. Ну, знаю, на що їде, куди їде, знаю, що повернеться мусить. Саме головне побажання – це щоб добре доїхав, щоб м, спокійно і їм головне м, порівняно мирного неба над головою, і щоб тільки живим вернувся.
Війна змінила свідомість усіх, а найбільше тих, хто на власні очі побачив її жахіття.
Настрій бадьорий. Їдемо на схід захищати незалежність нашої держави. З надією, думаю, що в скорому часі це все закінчиться і буде добре.
Сивочолі та зовсім юні в одній шерензі. Ще вчора їхні б шляхи не перетнулися, але вже вісім місяців, адже саме стільки минуло з початку створення спецбатальйону «Тернопіль», вони велика дружня родина.
Хочеться надіятися, що прийде час і ми станемо повноправною європейською державою, набагато розвинутішою від нашого східного сусіда. Саме це саме більше їх і нервує, саме через це ми маємо сьогодні на сході те, що ми маємо. Закликаю вас всіх, прошу бути на сході однією великою сім'єю. Підставляйте один другому плече, будьте браттями, пам'ятайте, що вдома вас чекають діти, дружини, батьки.
Благословили тернопільських бійців священнослужителі. Вони побажали добровольцям стати містком єдності між Заходом та Сходом через добрі справи, через любов Господню, через жертовність людську. Хлібом, як символом родинного тепла, проводжали на схід добровольців волонтери.
Ми проважаємо хлопців з хлібом і зустрічаємо з хлібом. Проважаємо з хлібом і кажемо, що з хлібом проважаємо, з хлібом будемо зустрічати. І коли вони приходять, ми так само печемо хліб і зустрічаємо їх. Тобто це надія на те, що всі повернуться живі, здорові. Тобто ми вселяємо в них віру, що все буде добре.
Волонтерка разом зі своїми однодумцями одностайні. За вісім місяців, відколи в обласному управлінні внутрішніх справ почали формувати спецбатальйон, змінилося дуже багато у плані матеріального забезпечення. Сьогодні в бійців є все для повноцінного несення служби. Проте закликає краян і надалі не залишатися осторонь будь-яких проблем та потреб наших захисників, бо перемога, як відомо, здобувається не лише на передовій, а й кується у тилу. Насамкінець, найактивніших бійців батальйону керівник спілки ветеранів Афганістану нагородив пам'ятними медалями. Обов'язок виконано з честю.
Служу українському народу.